Що саме в ньому обіцяють оголосити цього тижня? Тим часом головний дипломат США продовжує зустрічі, виступає перед представниками громадських організацій, зустрічається зі студентами Національного університету КПІ імені Сікорського та озвучує рецепт, як Україні не перетворитися на Росію, перемогти не лише на полі бою, а й у війні з корупцією. Закликає Київ продовжувати реформи, обороняти незалежні суди, вільні ЗМІ, антикорупційну інфраструктуру та вільні й чесні вибори. І обіцяє підтримку.
The work we're doing together Ukraine closer to the European Union, to NATO.
Робота, яку ми робимо разом, з кожним місяцем наближає Україну до членства в Європейському Союзі, НАТО.
With each passing month, Ukraine signs more bilateral security agreements, ramps up its defense industrial base, churns out more advanced weapons, strengthens its economy, consolidates its democracy.
Україна підписує все більше двосторонніх угод у сфері безпеки, нарощує свою оборонно-промислову базу, виробляє більш сучасне озброєння, зміцнює свою економіку, посилює свою демократію. Війна триває, Росія повертається в минуле, Україна рухається вперед.
As the war goes on, Russia is going back in time.
Це вже четвертий з початку повномасштабного вторгнення візит Ентоні Блінкена до України. Що саме головний дипломат Америки робитиме сьогодні, наразі невідомо. Утім, оглядачі, які висвітлюють візит, певні, головна його мета – сильний і чіткий сигнал для українців, що допомога Вашингтона триватиме. Катерина Федорченко, Оксана Ткаченко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.